Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук. Сьогодні неділя, а отже, Бандера Ньюз недільний, культурний. Вас очікує вже нижче. Поїхали. Неділя і майже перевалили за другий місяць літа. Тому точно можу сказати, що з дітками треба гуляти, відвідувати різні локації і насолоджуватися вихідними в столиці, сподіваюсь, спокійними. Почати варто з Т Р Ц Республіка. Там буде проходити великий фестиваль «Поверхи». І книжки, і різноманітні речі, в тому числі антикварні. Продовжити варто на фестивалі «Всі свої» на Десятинній. Там також буде багато цікавих локацій. Потім можна завітати на майстер-клас з мармурування в музеї Ханенків. Звичайно, що В Д Н Г буде мати фестиваль покоління, і там будуть круті хіти дев'яностих та двохтисячних. Можете послухати. Ну а ввечері гостинно відвідати тераси Рівермолу, Гуліверу чи ЦУМу. Там буде джаз, свінг та Майкл Джексон. Очевидно, що я вам просто рекомендую користуватися платформою «Ти Київ», тому що сьогодні це єдина платформа, яка дає огляд подій, які відбуваються на вихідних в столиці і не тільки. З вами Олексій Шевчук, як то кажуть, з нами цікаво та не соромно.